Дослідження ваших проекцій. Спробуйте виконати наступну вправу. Візьміть з собою блокнот, вирушайте на природу або спробуйте знайти зручне місце в приміщенні, де б вас ніхто не потурбував. Напишіть імена двох людей, якими ви по-справжньому захоплюєтеся. Напишіть, які їх якості вас особливо надихають, і тепер починайте писати просту історію про те, як ви поховали ці якості усередині себе. Напишіть швидко, не замислюючись, щоб розкрити таємниці, приховані у вашому несвідомому. Пробуйте писати із закритими або напівзакритими очима. Не хвилюйтеся, як це виглядатиме на папері або як прозвучить. Просто пишіть, нехай ваша голова буде вільна від думок, а ваша рука рухається по паперу без щонайменших зусиль. Після цього спробуйте виконати цю ж саму вправу, вибравши двох людей, які вам огидні. Напишіть, які аспекти їх особи або поведінки заводять вас, що в цих людях примушує настільки гостро реагувати на них. Зробіть глибокий вдих, а потім такий ж глибокий видих і напишіть історію про те, які ваші риси вдачі ви тримаєте в таємниці. Не турбуйтеся, якщо у вашій історії не буде початку або середини, або кінця. Не оцінюйте написане, нехай все, що спадає на думку, виливається на папір. Наступним кроком подивитися на людей, чий спосіб існування у відношенні з світом примушує вас відчувати співчуття. Ви не повинні піддаватися почуттю жалю, оскільки це зменшить їх енергію, уповільнивши процес їх еволюції, але вам також не слід виправдовувати їх поведінку у світі. Наприклад, якщо хтось скоює злочин, ви зможете проявити до нього співчуття, оскільки щось підштовхнуло його на шлях насильства. У той же самий час ви можете усвідомити, що у вашому власному підсвідомому живе тяга до насильства, але це не означає, що здійснення насильницьких дій є чимось нормальним, оскільки усіх нас є свобода вибору. Просто, на жаль, буває так, що людина забуває про своє божественне світло і не може знайти спосіб впоратися зі своїми душевними ранами. Спробуйте увійти до стану любові і розуміння по відношенню до цієї людини. Зверніть увагу на те, як зміниться ваша власна енергія, відчуття любові до усього живого і розуміння того, що відбувається, найпотужніша форма перетворення енергії з усього, що я знаю.